Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Значить, сьогодні вівторок, число, здається, двадцять четверте, якщо я не помиляюся, і місяць червень, червень, одинадцять годин тридцять хвилин, і ми знову в лісі е, збираємося на пошуки білих грибів. Наразі, наразі тільки білих, бо тільки вони появляються на світ Божий. Після відвідин храму, до речі, всіх вітаю із сьогоднішнім святом, святом Івана, Іванів, Іванівних, Івановичів, Іванків і всіх тих, хто пов'язаний з цим ім'ям, з їхнім святом. І бажаю вам головне здоров'я. Здоров'я. Людина як хвора, то й світ не милий. Здоров'я, ну і відповідно, щоб вам зверху не падали. Не падали снаряди. І так, що ж, як завжди, щось буде цікаве, будемо фіксувати і побачити, що на даний час робиться в низинах Карпат. Ось у нас перший білий гриб, а пройшовся такими місцями гарними. І нема. Ось, здається, в нас і другий білячок. Ну, не густо з білячками, не густо, але є з вигляду дуже гарний.
Ось третій гриб. А часу пройшло сорок хвилин. І тільки третій грибок. Ну, грибки. Грибки мені подобаються, хоч мало. Але якість їхня подобається. Ось виріс грибовичок. Це у нас другий. Навіть знайшов рідкісний екземпляр. На даний час сироїжка. От іще які сироїжки знайшлися. Ось і четвертий білий. Білі поодинокі. Розтрісканий. Нема вологи. Ось це у нас, як то називається, баранячі роги. Але вони пропадуть, бо посуха. О, шкода. Ось у нас п'ятий грибок, а пройшло вже більше години. П'ять грибочків. Дуже слабо. Ось який у нас шостий грибок. О. Оце грибок. І ось нам стало значно веселіше. Ось це у нас грибок номер сім. Ось це грибок вісім. О. Ось це у нас дев'ятий грибок. І ось цей у нас десятий грибок. О. Десятий грибок. І десь я бачу там, ага, ось тут ще є грибок. Це у нас одинадцятий. О.
Одинадцятий. І десь у нас тут ще, здається. Що мені здається, то мені, мабуть, здалося. Нема тут. Тут був, тут мухобор. І того десять грибочків. Вже непогано. Ось заліз у болото і не можу знайти воду, щоб обмити ноги. Знайшов ставочок, але зайти не можна, провалюся ще гірше. Йдемо шукати потічок. Ура, знайшов якийсь потічок. От. Зараз будемо плескатись в нього. Воно тут глибоко. Та ні. Добре. Обмиваємося. Завершуємо ми сьогоднішній похід. Нібито білі гриби. Похід, ну, будемо казати, вдався. Сьогодні була розвідка. Розвідка, відновлення, більше відновлення своїх стежок в зоровій пам'яті. От, ну, грибочків було надто мало. Що я знайшов? Знайшов десять білих, п'ять сироїжок і дві калічки. Показую результат. Ось такий він результат. Ну, який вже є. Надіємося, завтра буде краще. Ми поїдемо на зовсім інші місця. Е, ну, а вам, звісно, як завжди бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Пам'ятайте, ліс ваш дім, тож не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря, яким ми дихаємо. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі.